У кроці від фіналу, на відміну від чвертьфінальної серії у півфіналі проти Ферро, Будівельник не пропустився помилок і здобув дві перемоги у домашній частині серії. Хоча без проблем кияни не обійшлися. І у другому матчі запоріжці вельми ускладнили життя супернику. Але про все по порядку. Ферро, в принципі, може записати цей сезон собі в актив, точніше його останній етап, адже команда Кирила Большакова зуміла вибити з турніру за нагороди діючого чемпіона, при цьому не маючи переваги власного майданчика. Але чвертьфінальна серія проти Азовмашу забрала у запоріжців аж занадто багато сил. Тому до Kyiv декілька гравців основи приїхали з різноманітними пошкодженнями. Будівельник чітко використав усі свої переваги, у тому числі більш повний склад і свіжість виконавців. У першій чверті Ферро намагався на рівних боротися з суперником, хоча було видно, що кияни можуть додати у будь-який момент. Підопічні Жозепа Брокаля грали швидко і поступово ресурси запоріжців вичерпалися. У другому періоді Будівельник організував ривок 10-0, а наприкінці першої половини різниця на користь господарів досягла майже 20-очкової відмітки – 48-29. У третьому періоді у киян виникли деякі проблеми у нападі, а гості завдяки стараннями колишнього будівельника Річарда Гуїна дещо скоротили відставання. Утім, за рахунок своєчасних триочкових від Дениса Яковлєва Будівельник повернув собі впевненість і без проблем довів матч до перемоги. Кияни повели у серії, але було зрозуміло, що основну ставку у першій її частині Ферро зробить саме на другий поєдинок. Так і сталося, адже 7 травня запоріжці показали не тільки характер, а й конструктивну гру, у першу чергу у нападі. Ферро грав без Крістіана Бьорнса, але вже з Георгієм Кондрусєвичем. До того ж, дуже добре себе знову проявив Гуїн. Загалом гості показали класний процент влучань, що іноді було наслідком нечітких дій киян у захисті. Це дало можливість гостям вийти вперед і утримувати лідерство впродовж першої половини гри. Місцями киянам вдавалися відрізки, наприклад, після влучань Діспенсера і Михайла Анісімова Будівельник вийшов вперед 30-28. Але через декілька хвилин завдяки точним кидкам Вінсента Хантера запоріжці знову повернули лідерство 39-33. Перед великою перервою перевага Ферро дорівнювала 4 пунктам.
Як і передбачалося, на третю чверть кияни вийшли з чіткими намірами переломити хід гри. Їм знадобилося декілька хвилин, аби налагодити взаємодії у захисті, але вийти вперед їм так і не вдалося. Невідомо, коли б це сталося, якби не один епізод у середині третього періоду. Після того, як Анісімов заблокував кидок Хантера, Вінсент не знайшов нічого кращого, як відігратися на Дмитрові Забірченкові, який був поряд. Судді справедливо нагородили американця дискваліфікуючим фолом. І це означало не тільки те, що Феро залишилося без одного з ключових гравців, а й те, що бойовий дух команди було зіпсовано. Забірченко реалізував два штрафні, а у наступній атаці Біллі Кіс влучив здалеку, вивівши свою команду вперед 59-56. Не пройшло й хвилини, як не витримали нерви у Кондрусєвича, який жорстко сфолив на Анісімові. Ще два штрафні, влучання Уілсона, і перевага будівельника сягнула 7 очок. Надалі запоріжці хоч і намагалися наздогнати киян, але це їм так і не вдалося. Будівельник вже не припускався помилок першої половини і довів матч до перемоги. Отже, у вівторок у Запоріжжі може визначитися доля путівки до фіналу. Слід відзначити, що востаннє кияни програвали на майданчику спорткомплексу ЗАС у жовтні 2008 року, коли командою керував американець Білл МакГарріті. Однак не слід забувати, що Феро зробить усе можливе і неможливе, аби продовжити боротьбу з будівельником. У першій половині ми вийшли на майданчик дещо розслабленими, до того ж у Феро пішов кидок. У другій половині ми добре зіграли у захисті, так як і повинні були зіграти, діяли більш енергійно. І після того, як перехопили ініціативу, змогли довести матч до перемоги. І зробимо все, аби виграти третій матч.
Be in the finals.